Так, народ, от мої нові апартаменти, трошки так скромно, але якось ці от це ладно. Це к слову. Е, так, на рахунок того, хто саме безпосередньо мене викрав і довіз до місця моїх нових апартаментів. Е, вам розкаже Роман, покаже фотку. Е, це участковий з Сихівського управління поліції. Там два участкових, які безпосередньо умудрились на військовий полігон закритого типу. Дуже. Закритого довести мене під оці от апартаменти до самої палатки. Тобто, скориставши своїми зв'язками, вони використовуючи службову машину, викрали людину, викрали сприяли викраденню групі, яка викрадала людину, яка працює журналістом. А викрадення фактично працівника журналістики і викрадення людини з 10 до 15 якраз більш-менш, їм молодим, буде досить непогано пасувати, тому де мене що шукати, звернетися от у управління. Хлопці підкажуть, і обов'язково ці особи вам розкажуть, як вони на державні, на державній службовій машині, яку ми їм купили для роботи, от викравши мене, вивозили сюди, щоб заховати. Так що всім до нових включень будемо слідкувати за подіями і надалі. Зараз буде відео з тим участковим, про якого говорить Андрій, от в першій частині того відео. В законі в країні суд так, рішає не розшук. Не правильно? Місто, він, а той, умнік, не представившись, він рішає. Він не боїться, це, хай хай я не Дивіться, Хай представиться. Я не знаю, як до нього людина. Він не людина. Він каже, він і тут, і не тут. Він представиться, боїться. Але я він я представляє... Кажу, Дивіться, він боїться. Секунду. він розшук подає людину. Чекай секунду. Рошу одного секунду. Ви навіть не даєте мені записати ранні книгу. Оця особа, дивіться, да, от при тобі. Бо ця особа керується розшуком якоїсь фірми. Відколи в нас якась фірма ТЦК, міжнародна фірма, непонятна, не визначена ні воєнним ліцю, ніж що, вони є в розшире. Вони нам судити, вона не визнана незаконною. Вона не є тому в росію який ви посилається і да, судове Тобто я рахую, вважаю, що ця особа собі вирішила з ними в договір вступити і збити з нього бабки, погрожуючи якимсь розшуком. Нас як є в Україні, як тому дивіться. Відколи ТЦК в розшуки подавати стало Закордонна якась фірма міжнародна подає роз нас. Завжди подає в суд в розшук, да зазначає. Тобто я вважаю, що оця особа зговорю з ТЦК, в цікавікоюсь фірмою і з ними вступила в довір і з чимить людей. Тобто в розшуки подає. Відколи в нас в країні в рошуки. Пішов проти мене щоб мене запакувати свідомо, бо вони день перед тим мали. А а зранку дали машину свою робочу. Щоб мене вивезти і завез, заїхали аж в райдієл е, зону, в яку вообще не попадеш, тут охороняємо. Це воєнна частина тут з місце. А вони завезли, тут каталися, супровождали, поки мене не передали точку. Вони додивилися, що мене відпустили сюди, в палатку. і тоді тільки чи... це той, що е, ми тоді заходили до них на Сахівський райоділ, такий режим, скажи, да чи ні? Так, а той другий чорний, то я з ним говорив, от тільки що перед тобою, коли ти дзвонив, я йому попередив, я, я вам номер ще лиш. Mm -hmm. Бо ми тут відео пишемо. І то для відео записано. Окей, ясно. Я ще я Олегу казав до нього під'їхати, але я вже Олегу йому сказав, що типу... У тільки що прозвонив і кажу, попередньо, щоб вони не одижалися, хай готують речі. Показує, якщо не я, то патине все рівно дозвони. Ну я вже я так можу. і пані, що до нього нема смислу їхати. Так, Я кажу, бо він, я хворий, я хорій. Кажу, ну похер, може тянути, не тянути. Просто я знаю, що ви знаєте. Я знаю, що я вам сказав, а там ти ні, там хворійте, не хворіти, мені похуй. Кажу, кожен б не міг не знати. Кожен сказав, що все нормально. І на козуба, коротше, дивіться, на козуба я звідси не можу, блядь, хуйовий зв'язок, бо я вже е, 102 подзвонив. Там якщо шос підставці я йде по 102, два е, запит за ті дні. Скільки я дзвінків зробив, я кожних хуярив, на 112 і на 102 окремо, і Туда і тут добре я запит зроблю. Так, І коротше, я подавав що це, а вони відморозили, сказали, ми не будемо. Ти коротше в розшуку і на покупі, бо там черговий подзвонив. Я на них ще розшук. А вчора подав повідомлення про глочин, що мене викрали в такому торапорті. Вони проігнорували, дали машину за той же райо, щоб мене викрили і завезли сюди воєнну частину по взволі. Тоня? Тобто mm -hmm. такий врот треба в'їбати повністю. І це. Бо я би тут висипив зараз, блядь, не піздець хуйови тягнемо, бо ще веду робить. А Рома, ти ще не закинув відео? ще от якраз зараз, от те, що ти мені скинув відео, добавлю ще оце. Так, да, і скинь мені потім силку, що ти там на добре? Окей, okay. Да. Yeah. Давай, мітяни зразу закинь, щоб вони знали. І я тому дурачку закину, щоб вони мах, бачили, що я про говорив, і відео опять. І закинь тоді, добавь туди відео рижу, добав рижу чорного того, тому що я Ну і вони там двоє, на відео, я вже майже змонтував, просто це ви зараз. Оце, що ми зараз говоримо до кинуть. Що, давай закиньте, зробіть. Якщо, Давай. Mm. Я кажу, що би зі мною не сталося, пам'ятайте, мої відеопротоколи можуть всі використовувати, обв'язані використовувати, щоб проти корумповної влади, щоб... Замість просто штрафів їх просто забирають якісь комунальщики. Тобто комунальні служби забирають наглу машину. наглумашину. Як так буває? Підставляється, він стільки дав не Нереально, правильно? От, тому цікаво. Зараз от я просто до дата. Тому, шановні мери і прочі, будьте добрі, приїдьте, поясніть людям, що у вас в місті, на хазяйстві відбувається, чому таке допустимо. І прикривається війною, воєнним станом. От хай вони пояснюють, на якій підставі хлопцям люди донатять, а в людей ще трьошиці забирають. От на такі от схемах. О, Дивіться, одразу О, О, нарушення пішли. Одразу дзвонимо два на нарушення, тому що приїхали з обліки ще пірати. А зразу... ну виходимо на, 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 на службовій машині. На службовій машині бачите пірати. Дивіться, одразу Де це? до цього автомобіль. Це за наші гроші клуб. Ми, наші... Ми хочемо подивитись, може там якісь бандіти сидять. Може їх прикривають. Доброго дня. це 102, так? Дивіться, можна зразу три зафіксувати. Дивіться, патрульна машина з якимись невідомими особами їздить в тому чазній формі. Ну, Як просто. це буває? Та не Хто Хтось вже Давайте, Дивіться. Що, не Ти, ти, Щось здобану. Дивіться, дивіться, можна слідчо оперативну групу зафіксувати нарушення. Дивіться, приїхала патрульна служба в машині невідомі особи якісь. Ти подивися Шановний, на себе. Вас, Ті, розшук, які, хто тобі повноваження. Да? Чуєш, розшук. ти хто тим? Ти, тобі повноваження не дали, сітки, щоб ти, ти міг щось так. робити. поліція, Затримайте того нарушення. Шановні, руки, на спокій. Шановні, можете приїхати Заспокій. на конфлікт. Дивіться. дивіться в прямому ефірі, йде непонятні Заспокій. особи. Затримання. Да. Дивіться, я викликав міліцію, щоб викрадення зафіксували викрадення машини, а мене, типу, хочуть, щоб дивіться, мені не дають. Юлю розмовляти, мене забирають з місця злочину. Мене забирають. Дивіться, я забороняю. Дивіться, я з вами працюю. Віла мої друки, була мої друки. Працівники поліції. От бачите, мене мене заламують. Мені да, забирають речі, за заб, да. то. Вас зараз... Я забороняю, забороняю вас дивіться, вириває телефон за відео протоколи, якісь погрози і переслідування. Ви цим законом, от законом про запобігання корупції, я його завжди з собою ношу номер 198 Риска 9 римське. По моїй просьбі, ви ж по моїй просьбі йдете і підтримуєте інтереси держави. І якщо до вас не дай Бог якісь будуть звучені дії, поки йде оце розслідування моє і до вас претензії, це буде тиск відповідно на мене. Зі сторони силових органів, тому ви теж звертайтеся, обов'язково і зазначайте. І відеопротокол, це вам дає теж то право, бо, тому що ви допомагаєте мені, а мені в інтересам держави сприяти цьому розслідуванню, виявляти оцих злочинців. Буде відео, буде цирки. Буде цирки, будуть перегляди, буде все добре. До вимахуєтеся, буде смішно. Люди будуть знати героїв своїх, ворогів народу, внутрішніх ворогів, прикривають починав роботу на сході. Раз ви на і толко, я питаю, за скільки зараз продались, за скільки зараз продались, за скільки казино вам купило? Шо? Казино за скільки купило вас шо прокурорами? Ви? То, ну, що і говорю, Що ви говорите? Ви продажний ви говорите? стали, ви, ви на посаді, замість на людей працюєте. Я вчора подав за злочин, що проти мене. Говорите? Ви зараз покриваєте злочинця свої Я рахую, я буду відповідати за них, і ви відповідаєте за свої дії. Бо тому що в мене вчора було погрози, а ви ще два тижні будете розслідувати. Ви злочинець державний зрадник. Державний зрадник. Да, я покажу, що ви державний зрадник. Нема кого слухати. Я злочинців не слухаю. Це державний зрадників не слухаю. А якщо не нема, про що? Зараз група приїде, щоб затримували. Якщо зараз покриють... буде обов'язково Державний зрадник, продався казино. позорище. Рідне будеш розказувати, що тобі мало грошей, платили люди. Да, продажний герой знайшовся. Сіли на посаду, посадили за вуха блін, і підписує всяку фігню. Будома, ви Все, Содіть не провоцируйте, свободі. Слухайте вас, да, я, вам... кажу, да. э, слушай, да. я да. не можу звільнити взагалі. Ваша взагалі вся мета. Ось ваша... Мета? Так. Буде мета. Покаже вся Україна, що в мене є корупційні схеми на мільйони. Зараз проти мерії. І що? Ми не мені вчора погрожували. Яка реакція? Що проти Мерії? У мене справи проти мерії теж. Я вчора поклав документ, я вчора викликав групу, що мені погрози. Я документ положив. Так, вчора. Вчора вечором положив. Вчора документ, мені погрожуло. Мені погрожуло відповідь. Та ну не кричіть. Так відповідь. Де. Ну, можу. Поясніть, будь ласка, ви кажете, що є заява до мерії. темерії? Вони тут на цьому підрозділі? Так, є тут, вчора я подав. це Воно дописано. А як керівництво не знає, що я вчора групу викликав за погрози? Я прийшов, повідомив, що ну, я по вчора. Як це керівництво не знає, що вчора виклик був на погрози життю моєму, згідно закону про запобігання корупції. Ви підуси, я ж да. Конфлікт в тому, що оці от апарати злочинні, от касіри ходять. Я від мене втікали на протязі місяця. Я вже в генеральну прокуратуру бів. Вивезли злочинну групу з тими апаратами, що гроші непонятно куди йдуть. Оці люди, що платять, сіру касу вивезли. Оці, що в кондуктора ходять. Незаконно. Да, незаконно. Їх вивезла група на прямому ефірі, оті картиночки, що ви називаєте, оті вистави, типа, чотири наряди викликав, щоб дослідили, що в них за апарати, посадили в машину, вивезли в прямому ефірі. Оті, що в них касові апарати. А то що вони чекають? Да. Ну я подав на мерію, завіз Генеральну прокуратуру, СБУ викликав, на ЗК ноль на масу. Вчора приходжу, у мене заклеєний під'їзд всякими брошурками, типу ворог народу. У мене ленточки похоронені на вікні.